За даними Американського інституту вивчення війни, нині ворог майже впритул підійшов до Дніпропетровщини і перебуває у семи кілометрах від області. А наступи росіян на захід від Покровська і в районі Великої Новосілки в напрямку Дніпропетровської області можуть бути частиною зусиль з оточення сил оборони в цих районах і захоплення решти Донецької області, вважають аналітики. І додають, наступ ворожої армії на Дніпропетровщину навряд чи матиме істотний оперативний вплив. Його росіяни радше проводять із метою зміцнити свою переговорну позицію.
Російська влада може спробувати використати обмежені досягнення на південному сході Дніпропетровської області, щоб заявити, що Росія має право контролювати і анексувати всю Дніпропетровську область у майбутньому.
Тим часом українські військові підтверджують, ворог дійсно не припиняє просування у бік Дніпропетровщини, продовжуючи оточувати Покровськ з півдня.
Є вдалі атаки у Звіровому. Росіяни повільно повзуть та закріплюються у руїнах. Плани тут вже зрозумілі, вони будуть повзти на терикони, які мають переважну висоту і мають чітку картинку на місто. При цьому, щоб досягти таких цілей, ворог несе величезні втрати. Так само дуже важливі ролі для нас відіграють Удачне і Котлине. У ці села вже зайшов ворог, наразі тривають бої.
Від Удачного до межі з Дніпропетровщиною лише чотири кілометри. Динаміка фронту, каже воєнкор Богдан Пападін, свідчить, що спинити ворога ми нині не в змозі, незважаючи на заходи, до яких вдається командування, а саме перекидання новосформованих бригад на Покровський і Курахівський напрямки.
В довгостроковій перспективі <clears throat> зараз ми змушені говорити, що ворог наближається до кордонів Дніпропетровщини. Зараз же ворог активно буде застосовувати авіацію про прикордонним населеним пунктам, громадам Дніпропетровщини. На жаль, наступ, піхотний наступ саме на східній частині Дніпропетровщини, він буде з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Наближення фронту буде просто означати, якщо він наблизиться, що е, дедалі більша кількість різноманітних там е, способів уражень, вони будуть застосовуватися росіянами. Так само ми читаємо бомбардування Сум, Запоріжжя, все. Тому сховатися неможливо, як би людина не хотіла.
Уже нині під загрозою ударів кабами сім громад Дніпропетровщини. Дві керовані авіабомби прилетіли в Новопавлівку, завдавши чималих руйнувань.
Зараз я знаходжусь в будівлі е, постраждалої, теж найбільш, мабуть, постраждалої е, будівлі Новопавлівської амбулаторії. Ось таку, ось такі ми маємо руйнування, і Новопавлівська амбулаторія не надає послуг, звісно ж.
Е, Це сама найбільша проблема в Новопавлівці, на мій погляд, е, тому що більше жодного медичного закладу у нас немає.
Начальник обласної військової адміністрації після візиту до громади повідомив, що за потреби місцевим можуть організувати евакуацію на безпечніші території. Телеканал ДніпроTV надіслав запит до ОВА щодо ймовірної евакуації жителів області з небезпечних територій. Нас зацікавило, куди саме і на яких умовах можуть евакуюватись люди. Чекаємо відповіді. Ірина Носачова, Іван Лібецький, DniproTV.